Доброго дня, шановні. Сьогодні після дощу вночі був гарний дощ, і я хочу показати свої грядки. Вони цьогоріч зовсім інші. І навіть сусідка підійшла і каже, у тебе зовсім інші рослини і зовсім інший вигляд. грядок. Ну, із того, що в мене було, залишилися одні космеї, пулькачі. А інші рослини нові. Бачите? Леатрис стоїть як солдатики, як охорона саду, чорнобривці гарні, ці трошки підросли, як кажуть, вже відпала потреба провіряти їх від слизняків, слизні. Ось, бачите, такі гарні у мене на самосійки соняшники. У мене була одна рослина, напевно, занесли пташки. І я восени їх потрусила на оцих двох грядках. І бачите, яку красу я маю зараз. Треба трошечки, напевно, обрізати ті, які відцвіли, і вони будуть цвісти до осені пізньої. Подивіться, ось є і в мене. Подивіться, як підібралося ліатрис і пахучий горошок. Сусідка вперше побачила каже: ой, я ніколи не бачила такого пахучого горошку. У мене взагалі пахучі грядки. Бачите, тому що духмяний тютюн, чорнобривці. Оця герань запашна. Колтра не цвіте зараз, але вона дуже гарний колір має. Зелений такий насичений. Ось мої. Шановні, не дивуйтеся, це насіння яблуні, це другий рік. Я думаю, що на наступний рік ми будемо мати новий досвід прививки яблуні. Яблука буду прививати. Будемо шукати гарний сорт і робити свій сад. Подивіться, ліатрис, він має один метр висотою. Оці такі гарні свічки. Подивіться, котрі квітують зверху вниз, і на них завжди є гості, Бджілки. потім пташки, оті маленькі калібрі. Ось, і подивіться, ну а це хіба не гарно? Кріп у мене тільки оце кріп на грядках, на, на оцих квітниках. Тому що на грядці він зовсім. Не зійшов. Теж кейл підтримує ем, мої гладіолуси захворіли, ними не можу похвалитися, тому що я не знаю, в чому справа. Чи було сухо, чи було мокро, не можу сказати. Але зато їх вони ховаються. Я їм дала можливість наростити е, цибулинки. Але ліатрис, тютюн. А тут розцвіте іще, подивіться, яка гарненька. Космея, пулькачі. Оце сіяла, майорчики. Ось вони так купкою зійшли, значить, таке насіння, своє насіння вже. Оце я кубкою думаю, посію, хай буде. Я виросте, виросте, не виросте, то така справа. Але вони, бачите, цвітуть. Ось знову моя космея. Оце відцвіла, ой, як квітували. Оце турецька гвоздика зорі по-нашому. Квітували дуже гарно. Насіння теж взяла, насіла, скільки можна, отам кругом, де тільки вільне місце є. Ну, і оце. Краса саду. Я дуже їх люблю. Невибагливі, самосіяні. Ось Ось теж ще Тоже Сусідка дала, я його насадила, де тільки можна, в кожну грядку. Ні, в останній грядці ліатриса немає. Ось він. І кейл закриває простір. Бачите, ось тут як гарно видно: лятрис цвіте зверху, вниз. Внизу дуже гарні квіточки, а зверху він відсітає, але він нічуть не портить квітника. Бачите, гладіолуси у мене або замокли, або сухі. Ну, це грядки специфічні у мене, тому не можна сказати. Ну, Не знаю, як правильно назвати кали, чи кани, але вони собі роблять свою справу. Ой-ой-ой, бачите, що тут у нас? Щипавки живуть. Ось вони, бачите, що роблять, скільки їх тут. О! Опа! Ціле сімейство. Ну, бачите, вискакують одна за одною.